Отакий, бляха, крик душі у мене, коли компанії, які, блядь, просто, типу, блядь, зірки на ринку, скидають тобі рахунок на оплату, який, сука, не копіюється. Просто об'ясніть мені, великі імениті компанії, в яких ти хочеш замовити якийсь товар чи послугу, кидають тобі PDF-файл, де, блядь, невозможно нічого скопірувати. Тобто, мало ли того, що вони пожлобилися просто на те, щоб ти оплатив Apple Pay чи там Monobank Pay, неважно, чи карточкою, ну, блін, просто безконтактною оплатою. Вони тобі кидають файл PDF, в якому є реквізити, які, сука, не копіюються просто. І ти маєш брати ручку, листочок, переписувати ці всі реквізити, бляха, на листок, потім ці всі, ілі там десь собі в заметки, перевіряти, чи правильно ти ввів цей номер IBAN, там 16 или 20 цифр, потім ЕДРПОУ, потім писати призначення, і це все руками вводити. Твою мать, ребята, 2026 рік, ви що, блядь, не можете підключити собі Apple Pay? Ладно, вже ви не можете підключити собі Apple Pay. Допустим, я теж кидаю людям оплату по реквізитам. Но я подумав за клієнта, я подумав, щоб клієнту було зручно. Я йому в одному смс гарнесенько в Telegram скидаю окремим повідомленням реквізити, номер оцей айбана просто, щоб його було легко скопіювати. Далі всі реквізити, типу ЕДРПОУ і так далі, щоб в цьому повідомленні, коли ти кляцаєш на цей ЕДРПОУ, коли ти кляцаєш на цей айбан, він одним дотиком копіюється, його тобі легесенько можна вставити там в Monobank, в Приватбанк, куди надо, і заплатити. Точно те же саме з призначенням. Слово призначення пишеться окремим повідомленням, і саме призначення наступним повідомленням, яке ти, блядь, просто копіруєш, вставляєш і все, і платиш. Чого я собі не підключаю Apple Pay? Хороший вопрос, потому что клиентам в большинстве случаев выгоднее заплатить без комиссии, чем заплатить Apple Pay. Тем более це не часта услуга, де я продаю масово товари через інтернет-магазин. Хоча скоро інтернет-магазин планується, но менше з тим, суть не в тому. Я, бляха, подумав за свого клієнта, так я малюсенький отакий фопік, блядь. А люди в величезних компаніях, ви навіть не представляєте, хто це, не можуть, блядь, собі дозволити Apple Pay або нормально скинути тобі реквізити в повідомленні, блядь, в Telegram. Люди, що з вами, 2026 рік, мене просто горить пердак так, що я просто не можу, блядь, ну як так?